Це найбільший монстр трак у Remo Hobby, моделька Динозавр вісімдесят тридцять шість версія. В червоному кольорі цей монстр в них іде як восьмий масштаб. Ось так виглядає корпус. M-Max десять, S-Max шістнадцять, ну і динозавр вже йде як восьмий масштаб в Remo Hobby. По комплектації. Повний ер те ер комплект, машинка одразу в зборі. Акумулятор в комплекті два ес в хардкейсі, буває на чотири тисячі двісті або як ось тут на п'ять тисяч міліампер годин. Регулятор на шістдесят ампер, це Hobby Wing, класні регулятори. Б К мотор тридцять шість шістдесят. Е, Повний привід, металеві Ц В Д привода, металеві амортизатори маслонаповнені по чотири штуки спереді та ззаду, вони регульовані. Е, Пружинки на двох стоять, на двох йдуть в комплекті. І тут так само два амортизатори з пружинками, два без. Але пружинки йдуть в комплекті, йдуть їхні опори, запасні кліпси, інструменти і так далі. Тобто повністю все, каталог запчастин, інструкція, все це є. А по пружинкам це зроблено для того, щоб кожен сам собі вже налаштовував. Хочете, щоб підвіска була жорстче, ставите. Хочете, щоб вона працювала м'якіше, залишаєте по два і можете ще додатково регулювати гайками. Металеві регульовані тяги, е, привода і, е, ну, по колесам зараз не покажу, бо треба повністю все знімати. Але великі колеса із ось такими от, е, металевими вставками. Далі по трансмісії так само металеві всі шестерні, металевий центральний вал і металеві підшипники на колесах і всюди по трансмісії. І серва, до речі, теж з металевими шестернями. Зарядний пристрій в комплекті, пульт керування пістолетний тип і має багато налаштувань по розходам газу, тримерів, все це є. Така цікава моделька Remo Hobby Динозавр вісімдесят тридцять шість.